Маскувальні сітки оливкових і жовтих відтінків плетуть у волонтерському центрі благодійного фонду «Опора Крижопіль». Його очільниця Олена Соляр каже, це не основна робота, плетуть, коли немає електроенергії. Вона разом із подругою Тетяною Боднар відповідають за логістику відправок замовлень для бійців.
У нас є декілька осередків в громаді, які плетуть сітки. Безпосередньо в самому Крижополі у нас є осередок на вулиці Маслія. Дівчата плетуть сітки на вулиці, прямо на вулиці. У нас ще є осередок в Тернівці, село Мала Тернівка. Там дівчата взагалі молодці, плетуть дуже швидко. В середньому в тиждень відправляємо 2-3 сітки, це стабільно. Навіть більше буває, якщо наші осередки піднатужаться, то ми можемо відправити і до 10 сіток в тиждень.
До плетіння сіток в осередках долучаються в середньому 23 людей. Але, говорить Олена, цього мало. Мають запити від військових на кілька тижнів наперед.
Ми бачимо, що трошечки є розслаблення в громаді, безпосередньо в нашій. Люди вважають, що війна десь далеко, хоча війна близько, війна біля кожного нашого порогу. Не маємо ми розслаблятися. Ми просимо долучатися, це не обов'язково приходити до нас. Ми можемо розповісти, ми можемо показати, розказати, навіть надати матеріали. Люди можуть зробити це вдома, в себе.
Так бійці на Харківському напрямку замовили скоби, плівку, цвяхи для бліндажів і три маскувальні сітки розміром 6 на 4 метри. Дві вже готові, а третю, каже Олена Соляр, доплітають. Будуть відправляти поштою.
Осінні кольори поки що це жовтий і всі спектри жовтого кольору. Пізніше будемо додавати коричневий, тому що листя безпосередньо стає темнішим. А вже коли настане зима, це буде світлий колір, білий, якщо випаде сніг. Тобто все, як замовляють хлопці. Флізелін, тканина спеціально предназначена для плетіння цих маскувальних сіток. По-перше, тканина легка, по-друге, не намокає, не відцвітає і не втрачає свого кольору, і не втрачає своєї цупкості.
Фонд заснували троє – Олена, Тетяна та Юрій. Він приймав замовлення від бійців, формував посилки і займався відправками, або ж сам возив провізію на лінії розмежування, розповідає Олена. Згодом сам доєднався до лав ЗСУ і його обов'язки перейшли до дівчат.
Замовлення починаються з ночі. Хлопці повернулися із завдання або йдуть на завдання, і вони згадують, що їм щось потрібно. Починаються смс-повідомлення, дзвінки, розмова про те, скільки, чого, навіщо, коли, кому і куди потрібно. Скидаються адреса. Ранок починається із того, що ми стараємося швидко вибудувати і логістику, аби це все звести з нашого складу.
За день, розповідає Тетяна, через пошту відправляють до 10 посилок. Найчастіше військові просять теплий одяг, ліки, засоби для укріплення бліндажів і маскувальні сітки. Таке навантаження виснажує, кажуть волонтерки, але рук не опускають. Сили додають подяки від захисників.
Ми, бійці 110-ї окремої механізованої бригади, хочемо подякувати Волонтерській організації "Опора Крижополя" за надання нам дві сітки. Дякуємо за сітки маскировочні.
Получили ваші посилочки. Ще дві сітки на пошті сьогодні візьмемо. Одна сіточка ваша пішла вже на позицію.
Дякуємо волонтерам Тетяні та Олені за допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Найприємніше в цій роботі – це кешбеки <laughs> від наших захисників, це відео, це хлопці, коли приїжджають, заїжджають сюди до нас на складі. Там окремий є куточок для них, вони розписуються на прапорах, вони привозять прапори. Ми трепетно відносимося до кожної подяки, до кожного фото.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.